26 вересня удалили Steal a Fish. Я не можу туди зайти, і це була легенда, яка була первее Steal a Brainrot. І удалили з авторських прав по Steal a Brainrot. Во-первых, всі за Steal a Fish подайте. Ладно, це буде два відео, час монтажу це ще. Так це удалили Steal a Fish за те, що авторські права на Steal a Brainrot. І дивитесь. Це кадри Steal a Fish. Сама крута глубина риба і космічна ідея, і міфік, но. Ладно, подивіться на мою базу. Скільки я сюди потратив часу? Скільки? Що? Steal a Fish це була та гра, яку дали за авторські права, які у неї самі були. Вона отримала за авторські права на Steal. Вона була першою грою про Steal. Steal a Fish. Не Steal a Brainrot, а Steal a Fish. Що происходит, не питайте. Коротше, і чому я хочу без анімації? Це не питайте, коротше. Steal a Fish це була перша гра, ніфіга. Ну. І сьогодні було, ну, тако в п'ятницю, так вона називається. Я готувався до топа, щоб попасти, і от бачите мою базу. Ну і ця гра тепер заблокирована 26 вересня мінус Steal a Fish. 26 вересня 26 вересня 21:00 заблокировав Steal a Fish. По їхніми авторськими правами. Давайте всі соберемось і давайте, от хтось попробує, ну, я не знаю. Хто тіктокер, от попробуйте.
Seeker.
О, да, так, ой, это пофиг. Короче, то есть, кто там тиктокер, можете ви, короче, сказати тиктоці, типу, що? Що? Я теж це зараз скажу, короче. Те, що розблокируйте Steal a Fish. Steal a Fish це була класна гра, і ви самі бачите, що тут зараз происходит. Це була не пародію з Steal a Brainrot, а була така гра, така, яка була сама по собі класна.
Scottfish.
Така, яка. Воно бачили, це перший Steal. Це перший Steal був. І всі, хто грає в цю ігру. Поздравляю вас, я заблокировала походу навсегда. Похлопаем за легенду.